Сьогодні тривала тривога в столиці. Від півночі росіяни атакували столицю шахедами, балістикою та крилатими ракетами. Наслідки атаки фіксували у 7 районах Києва. У Святошинському районі із-під завалів деблокували тіло чоловіка. Там полум'ям від уламків пошкодило фасад будівлі одразу на декількох поверхах. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілася дев'ятиповерхівка, і там також загинула людина. Наразі відомо про 16 постраждалих у місті, серед них одна дитина. Звернення від медиків продовжують надходити. Крім столиці, рятувальники ліквідовують пожежі у Броварському, Фастівському районах Київщини. Рятувальники застерігають, ворог нерідко застосовує повторні удари, тож просять людей реагувати на усі сигнали повітряної тривоги. Та Хмельниччину росіяни атакували кинджалами, обійшлося без потерпілих. Славутич Київської області знеструмлено внаслідок вечірньої атаки. Вибухи пізно ввечері лунали і у Дніпрі, там літали ворожі шахеди. Пошкоджений об'єкт інфраструктури у Дніпровському районі. В Павлоградському ворог травмував літню жінку і пошкодив 6 будинків, газогін та ЛЕП. На Херсонщині у лікарні помер 50-річний водій, постраждалий через удар російського дрона по цивільному авто. Також медики борються за життя його тяжко пораненої пасажирки. Ще одну жінку ушпиталили в Херсоні. Вона зазнала поранень у власній оселі. Через російський обстріл Харківщини у селі Шестакове загинув чоловік, ще дві жінки поранені. Ще один чоловік загинув у селі Караїчне. У Харкові керовані авіабомби пошкодили два багатоквартирні будинки, адміністративну будівлю та авто. Руйнувань зазнав також Чугуївський район. Запоріжжя пережило понад 300 атак росіян. По цивільним били із авіації, артилерії та дронами. До правоохоронців надійшло 70 повідомлень про руйнування житла та техніки людей. Ворог має успіхи поблизу Рівнопілля та Гуляйполя. Окупанти намагаються максимально просунутися у Запорізькій області і майже безперервно штурмують українські позиції, твердить аналітичний портал Deep State. Запеклі бої точаться у Покровську. Північні околиці міста українські бійці зачищають від ворожих диверсантів. Сили спеціальних операцій показали, як влаштовують засідки на шляху пересування росіян. Ворог хотів закріпитися у одній із багатоповерхівок, але вже на підході до укриття трьох росіян знищили. Четвертий намагався втекти та збити український розвіддрон із стрілецької зброї, проте окупанта знайшли та ліквідували. Наші успіхи у північній частині Покровська зупинили рух ворога в бік Гришиного. Проте росіяни продовжують стискати оточення Мирнограда. Вже зафіксовані спроби поодиноких ворожих груп пролізти в місто, поки що безуспішні. І також вдалося стабілізувати ситуацію навколо Гуляйполя, яке ворог теж намагається окупувати.
Тримається і Вовчанськ. Росіяни неодноразово звітували про захоплення міста. За півтора року безперервних атак російські терористи перетворили місто на руїни. Ні заводів, ні лікарень, ні багатоповерхівок. Бійці 57-ї бригади та суміжні підрозділи тримають позиції. Загалом впродовж минулої ночі зафіксовано 247 бойових зіткнень. Йде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Андрій Єрмак прокоментував свою відставку із посади керівника Офісу президента. Журналістам видання «Нью-Йорк Пост» заявив, його зганьбили, а гідність не захистили, попри те, що він перебував у Києві із 24 лютого 2022 року. Єрмак заявив, що не хоче створювати проблем для Зеленського, тому йде на фронт. Щоправда, не уточнив, у якому підрозділі буде та коли вирушить у зону бойових дій. Про кадрові зміни президент повідомив у своєму зверненні. Він подякував Андрію Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, а також наголосив, що консультації щодо його наступника проведе сьогодні. А ще проанонсував перезавантаження не лише в офісі, а й у правоохоронній та військовій системах.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці Андрія Єрмака, про яку стало відомо напередодні ввечері, передували обшуки, які провели у чиновника вдома НАБУ і САП. На той момент Андрій Єрмак ще очолював президентський офіс. Як відреагували у світі на звільнення Єрмака та хто стане його наступником? Дивіться далі в сюжеті.
На посаді очільника президентської канцелярії Андрій Єрмак протримався найдовше з-поміж своїх колег за всю історію України – майже 6 років. За цей термін він став подразником для багатьох всередині країни і час від часу лунали заклики про його звільнення. Проте Зеленський від початку був непохитний в своїй довірі.
Реальний патріот України, який дуже багато працює. 24/7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною. Наша незалежність, наша держава.
Андрій Єрмак був постійно поруч з президентом у перші дні повномасштабного вторгнення.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Після оприлюднення указу про звільнення президент подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція.
Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці передували обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака. Як написали медіа, обшуки в межах операції «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів з кодовими іменами – Роке, Тенор, Шугермен, Карслон, Рьошик. Їхні справжні прізвища згодом стали відомі. Підозрюють, що до справи, зокрема, були причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, які обидва виїхали з України, і їх оголошено в розшук. Але на так званих плівках Міндіча була одна людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП. Хто він в антикорупційних органах досі не зізналися, але йде поголос, що цим псевдонімом нібито називали керівника Офісу президента. Перша реакція на ранкові обшуки від європейських політиків прозвучала ще до відставки Єрмака. Головна речниця Єврокомісії Паула Піньоу заявила, що обшуки у посадовців такого рівня свідчать про те, що антикорупційні органи справді працюють. А ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до ЄС. Американський конгресмен та критик Дональда Трампа Дон Бейкон новину про обшук у Єрмака прокоментував оптимістично.
В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель.
Андрій Єрмак був ключовим переговорником від України. Володимир Зеленський заявив, що натомість звільненого Єрмака Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. Американський аналітик Девід Крамер в ефірі телемарафону припустив, що усунення Єрмака з переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації зі США щодо ймовірної мирної угоди. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес.
Сьогоднішня відставка давно мала статися.
And the right move. I think it removes a cloud hanging over the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яка тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
And I think it reflects that Ukraine, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
I think it will feed into the Russian narrative and Я розумію, що це може бути частиною російського наратива.
The narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies.
Володимир Зеленський заявив, що на офіс президента тепер очікує кадрове перезавантаження. Політологи вже змагаються своїми припущеннями, хто стане наступним очільником.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. Якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Сьогодні, певно, треба буде приходити до того, що більшу відповідальність там за внутрішній там порядок денний мають нести там Кабмін, парламент, наприклад. Да? В той же момент голова офісу, ну, після консультацій, який буде призначений, має відповідати за те, щоб президент знову ж таки був актуалізований в питаннях там дискусії з партнерами, дискусії в рамках переговорного процесу, можливо, переговорного процесу з росіянами і так далі, і тому подібне.
Офіційно Андрій Єрмак не є фігурантом у кримінальному провадженні, яке і спричинило його відставку. Після обшуків Єрмаку про підозру не було оголошено. Валентина Доброта, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
На переговори до Сполучених Штатів вирушає керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. І про це пише журналіст видання «Економіст» і припускає, що генерал може очолити українську делегацію. Ще донедавна чи не головним переговорщиком зі США був Андрій Єрмак, і тепер його замінять на цьому напрямку секретар РНБО Рустем Умєров, начальник Генштабу Андрій Гнатов та представники МЗС і ГУР. Найближчими днями у Києві очікують міністра сухопутних військ США Дена Дріскола для фінального узгодження мирного плану. Одне із найбільш проблемних питань – так званий обмін територіями, точніше вимога передати неокуповану частину Донеччини Росії. Цього тижня Дональд Трамп знов повернувся до тези про те, що за кілька місяців Росія зможе захопити ці землі, тож краще обміняти їх без бою. Добровільний вихід із власних територій – це та червона лінія, яку президент України обіцяв не перетинати ніколи. The Telegraph пише, наступного тижня до Москви поїдуть спецпредставник Трампа Стівен Віткофф та зять президента Джаред Кушнер. За даними видання, американці повезуть Путіну пропозицію – офіційне визнання Сполученими Штатами окупованих територій, включно із Кримом, в обмін на мирну угоду.
Діяв без європейського мандата. Канцлер Німеччини розкритикував угорського прем'єра Орбана за його візит до Москви. Фрідріх Мерц наголосив, що його угорський колега діяв без консультацій з ЄС. Сам же Орбан написав у соцмережах, що Будапешт отримав від Москви бажане: поставки нафти та газу, а також продовження будівництва атомної електростанції.
Ja, Herr Fischer, die Position von Viktor Orban ist uns ja seit Jahren,
Водночас ЗМІ відзначають, що атмосфера переговорів була прохолодною. Це вже 14-та зустріч Орбана із Путіним. Говорили про можливість проведення саміту між кремлівським очільником і президентом США у Будапешті.
aber er fährt ohne europäisches Mandat.
Переговорів, які так і не почалися через завищені вимоги Москви для закінчення війни в Україні. Віктор Орбан, на якого вже у квітні очікують нові вибори, дуже розраховує, що проведення цього саміту дозволить йому підняти рейтинги. Адже, за прогнозами, він може програти вперше за півтора десятиліття. Зашкодить мирному договору. Бельгія знайшла нову причину, щоб заблокувати план Євросоюзу щодо передачі Україні російських активів. Лист із відповідними аргументами прем'єр країни Барт де Вевер відправив очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн.
L'Union européenne peut proposer.
У документі політик попередив, що поспішне ухвалення схеми позики під репарації може мати побічний ефект.
Chaque sanction, sans discussion. On a même adopté des sanctions au niveau fédéral. Mais dire
ЄС фактично заблокує шлях до потенційної мирної угоди. На думку де Вевера, ця схема є фундаментально неправильною, бо історично під час війни ніколи не використовували заморожених активів. Зазвичай рішення щодо них ухвалювали уже після війни, як частину репарацій від сторони, що програла. В Бельгії нині заморожені близько 185 мільярдів російських активів, із них 140 за планом хочуть передати Україні. Дискусії щодо передачі тривають із жовтня, втім домовитися лідерам досі не вдалося. Офіційний Брюссель непокоїться через фінансові і юридичні ризики. Мовляв, Кремль зможе їх потім за це засудити, тому просять гарантій від інших членів ЄС. Тим часом видання «Політіко» із посиланням на власні джерела пише, що уряд Бельгії нібито приховує повну інформацію про російські активи і використовує їх для податкових надходжень у свій бюджет. А це є порушенням міжнародного зобов'язання, яке вимагає розкривати інформацію щодо того, що вони роблять із цими коштами. В ексклюзивному інтерв'ю для ТСН очільниця європейської дипломатії Кая Каллас розповіла, що вони готують юридичну пропозицію, щоб заспокоїти бельгійську владу і дозволити використати російські активи в наступному році. Остаточне схвалення очікують на саміті ЄС 18-19 грудня.
The work on the reparations loan is going on.
Робота над позикою для репарацій триває.
So Commission proposed the options paper where there were different options, but clearly the reparations loan is the most viable option to go forward to really finance
Комісія запропонувала документ з варіантами, де були різні підходи, але, безумовно, позика для репарацій є найбільш життєздатним варіантом.
The needs that Ukraine has.
Щоб рухатися вперед і справді профінансувати потреби, які має Україна.
Of course, it needs thorough work on the legislative side to really address all the legal issues and all the risks.
Звісно, це потребує ретельної роботи на законодавчому рівні, щоб справді вирішити всі юридичні питання та ризики.
Also, what Belgium, who is the biggest holder of these assets, has.
А також того, що Бельгія, яка є найбільшим утримувачем цих активів, могла покрити ризики і отримала солідарну підтримку у їх розподілі.
So to cover the risks and take the solidar approach to Belgium in sharing.
Чергова миротворча ініціатива Дональда Трампа. Вже наступного тижня Білий дім відвідають президенти Конго та Руанди. Очікується, що вони підпишуть мирну угоду після 30-річної війни. Проєкт цієї угоди за посередництва США головні дипломати країн підписали ще у червні. Документ передбачав, зокрема, виведення руандійських військ зі східної частини Конго. Саме там діє повстанське угруповання М23, яке підтримує Руанда. За останній рік повстанці змогли захопити кілька великих міст. Як наслідок, тисячі загиблих. Наразі країни домовилися про конкретні безпекові заходи, запровадити які мають до кінця року, та про регіональну економічну співпрацю. Сполучені Штати виступають посередником у цьому процесі, а президент США розглядає призупинку конфлікту між Конго та Руандою як ще одну завершену ним війну. Преса неодноразово писала про сильне бажання Дональда Трампа отримати Нобелівську премію миру. Цьогоріч номінувати його не встигли, але, схоже, американський лідер не втрачає надії на медаль наступного року. Потужні вибухи на Росії. Добрі дрони повернулися на Афіпський нафтопереробний завод. Там спалахнула сильна пожежа. За повідомленнями, площа загоряння 250 квадратних метрів. Афіпський НПЗ є одним із найбільших у країні-агресорці. Він розташований на півдні. Безпілотники атакували його у вересні та серпні, повідомляють російські медіа і про руйнування від дронів у Таганрозі та Волгограді. Загалом чиновники країни-агресорки запевняють, що збили 103 українських дрони як над власними територіями, так і над анексованим Кримом. Апокаліптична бавовна під російським Оренбургом. Там стався яскравий вибух неподалік космодрому і бази ракетних військ. На кадрах, знятих самовидцями, видно, як палає і вибухає невідомий об'єкт, ймовірно, ракета. На місці утворюється величезний стовп фіолетового диму, дещо схожого на гриб. Утім, евакуювати місцевих російська влада не поспішає. З-під Оренбурга росіяни запускають ракети великої дальності, зокрема і носії ядерних боєголовок. Загалом у країні-агресорці лише 11 таких майданчиків. Також у прірву полетіли космічні технології Росії. На Байконурі потрощило стартовий майданчик для пуску кораблів. Це єдине місце, де ще з часів Радянського Союзу запускали пілотовані місії на Міжнародну космічну станцію. Усе сталося в момент старту судна «Союз МС-28». З невідомих причин там обвалилася кабіна обслуговування.
Ця конструкція і впала на майданчик у Роскосмосі. Інцидент підтвердили і повідомили, що після запуску космічного корабля пошкоджено стартовий майданчик і його відновлять найближчим часом. Хоча деякі експерти кажуть, що фактично з цього дня Росія втратила можливість запускати в космос людей, чого не було із 1961 року. Чим атакували танкери російського тіньового флоту у Туреччині? Низка медіа повідомляє, що причиною вибухів на двох причетних до бізнесу країни-агресорки кораблях могли стати підводні дрони. Такий висновок роблять із начебто уривку прохання екіпажів про допомогу. Перший танкер вибухнув у Босфорі. Офіційно судно плаває під прапором африканської Гамбії. Рухалося воно до порту Новоросійськ, коли стався вибух. Після цього спалахнула пожежа у машинному відділенні танкера, а турецьким рятувальникам довелося евакуйовувати 25 членів екіпажу. На місці інциденту працювала і берегова охорона. За повідомленнями, танкер може затонути. Цей корабель, як вважається, належить до тіньового флоту Росії та перебуває під санкціями. А от на другому нафтовому танкері біля берега Туреччини спалахнула пожежа. Українські АЕС відновлюють роботу після ворожих атак. На повну потужність вийшли вже майже всі енергоблоки. Про це повідомили у МАГАТЕ. Виробництво електроенергії повернулося до норми на трьох атомних електростанціях – Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській. Лише один блок на зниженому рівні виробництва. Вдалося відновити також усі високовольтні лінії електропередач, пошкоджені російськими ударами. Водночас у МАГАТЕ повідомили про підготовку нової експертної місії. Фахівці відвідають кілька критично важливих підстанцій, щоб оцінити пошкодження та можливі ризики для ядерної безпеки.